Вагітність за розкладом. Олена чекає на другу дитину. Каже, збільшення родини відбувається за планом.
Планували декілька місяців, змінили наше харчування, приймали вітаміни, дуже чекаємо нашу дитинку. Буде у нас хлопчик другий.
Зараз жінка на сьомому місяці і вже думає, як назвати майбутнього члена сім'ї.
Буде у нас Роман Олександрович.
Запланувати вагітність означає змінити життя. На родину чекає три етапи. Перший – оздоровлення майбутніх матері та батька. Другий – підготовка організму жінки до вагітності, а чоловіка – до зачаття. Третій – безпосередньо запліднення. Щоб пройти ці етапи, потрібно щонайменше півроку. За цей час родина має здати десятки аналізів, відвідати безліч лікарів, налаштуватися психологічно.
Буває, що фізіологічно людина готова і немає ніяких ні хвороб, нічого, а от саме психологічний фактор, є навіть такий термін, як психологічне безпліддя. Тобто саме з цим ми і працюємо.
Близько третини сімей, що стикаються з проблемами в процесі зачаття, потребують психологічної допомоги. Стають популярними і консультації у дієтолога, бо правильне харчування дорівнює здоровий організм, готовий до запліднення.
Питание должно быть разнообразным, включать как рыбу, мясо, кисломолочные, молочные продукты, яйца, овощи, фрукты и различные каши. Необходимо убрать из своего рациона жиросодержащие продукты питания, ограничить количество пищи, которая содержит синтетические вкусовые добавки, красители.
Зміни у раціоні мають відбутися як у жінки, так і у чоловіка, бо їжа впливає не тільки на організм майбутньої матері, а й на біоматеріал чоловіка, як наслідок на дитину.
Безумовно, 100% ніхто не може забезпечити собі здорову дитину, але довести цей показник до сталих таких цифр, безумовно, це потрібно робити.
Відмовитись від контрацептивів не означає завести дитину. Готовність мозку та організму в цілому, регулярний прийом вітамінів та завчасні консультації у спеціалістів. Такий вигляд має планування вагітності.
Після 25 років добрий вік для народження жінки. Хочу зазначити, що зараз у всьому світі вік жінки ж він збільшується. В розвинених країнах це вже перші пологи відбуваються і в 30 років, і в 32, 29, і таке інше. І в Україні збільшується вік перших пологів.
Щороку кількість родин, які свідомо підходять до планування вагітності, збільшується. У Полтаві ситуація така: 40 із 100 сімей мають власних лікарів, які супроводжують процес планування та виношування дитини.